Вітаємо вас, діти! Вітаємо вас, малята! Вітаємо, таєм вас! Вітаємо вас, малята! Вітаємо, таєм вас! Вітаємо вас, малята! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Не забудьте підписатися, а також поставити вподобаєчку. Привіт! Вау! Евелінка набирає пісок. Вона набирає пісок так само, як набирає екскаватор. Екскаватор! Ескаватор! Ескаватор! Давай подивимося, як виглядає ескаватор. Ескаватор! А давайте, відпочиваючи, вивчимо з вами якусь нову букву. Букву Е. Е. Екскаватор! Ескаватор! Ту-ду-ду-ду! Брум-бум-бум, брум-бум-бум. Йде ескаватор. Бум-бум-бум, бум-бум-бум. Набирає пісок. Бум-бум-бум, бум-бум-бум. Йде ескаватор. Бум-бум-бум, бум-бум-бум. Набирає пісок. А зараз ми ковшем наберемо пісок. Потягнемо, потягнемо, потягнемо до себе. Знову наберемо пісок, потягнемо, потягнемо до себе. До себе тягнемо, до себе, до себе тягнемо пісок. А зараз давай від себе відштовхуємо, від себе відштовхуємо, від себе, до себе, від себе, до себе, від себе.
Е. Ескаватор. Ескаватор. А є ще ескалатор. Ескалатор — це в метро такі східці, які піднімають тебе вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ескалатор.
Це ескалатор.
В метро ескалатор піднімає вгору, вниз, вгору, вниз.
Вгору, вниз. Вгору, вниз. Чудово!
А які ще слова починаються на букву Е? Е. Ему. Страус Ему. Ему. Це страус Ему. Подивися, який він кумедний. Та-да-дам! Тепло нам можна їсти морозиво. Морозиво ескімо. Ескімо. Морозиво ескімо. Та-да-да-дам!
Check, check it out. Check, check, check it out.
Е, Е. Ескімо починається на букву Е. Е. Супер! Повторюй за нами. І буде весело, весело гратися і забавлятися. А зараз віршик на букву Е. Слухаємо, вчимо і граємося. Та-та-та-там!
Елегантний страус Ему причепив собі емблему. Енергійний та етичний, дуже Ему симпатичний.
Пречудово! А зараз давай разом придумаємо пісеньку на букву Е або про букву Е, а можливо, про звук Е. Е.
Ескаватор, ескаватор, евакуатор, евакуатор, Ему страус, Ему страус, ельф, найкращий друг. Ельф, ескаватор, ескалатор, дуже смачне, дуже смачне ескімо.
Ау! Оце було цікаво! А я ще одне слово знаю на букву Е. Е, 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 електричка! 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 Ми подорожуємо електричкою! А на допомогу нашому екскаватору прийшов евакуатор. Екскаватор і евакуатор – це два друга, це транспорт. Транспорт, вони їздять разом. А ні, вони можуть їздити поодинці. Екскаватор будувати, а евакуатор допомагати. Чудово! Екскаватор, екскаватор, евакуатор, евакуатор їздять разом. Тра-та-та-та-та, тра-та-ра-та-тан-тан-тан. На допомогу Евелінці їде екскаватор і евакуатор. Бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. Супер, малята! Чудово! Ми так гарно сьогодні попрацювали, погралися, позабавлялися, що можемо трошки відпочити, попити чаю. Я хочу пити чаю. Та з'їсти смачний еклер. Еклер. Смачний солодкий еклер. Ідемо разом чаювати та пити і їсти еклерчики. Чудово! Евелінка, ідемо їсти еклер. Хочеш їсти еклер? Ідемо пити чай. Ідеш пити чай?
Ну добре, піднімайся, йдемо разом пити чай і їсти еклер.
А зараз давай разом повторимо всі слова на букву Е. Ескаватор. Евакуатор. Ескалатор. Ему страус. Ельф. Чудовий. Ескімо. А це еклер до чаю.
До зустрічі, малята! Па! Евелінка схожа на ельфа. Ельф теж на букву Е. Ельф. Ти де? До зустрічі! До зустрічі, малята! Па! Зустрінемося у нових відео. Ви особливі! Па-па-па!
Папа.
Па-па! <laughs> Весело, весело нам!